Монолог Мао-Мао. що я з бігом, а що вирішено засталегіть. У мене відчуття, що в палаці знову станеться якесь лихо. Цікаві факти від Мао Мао. Жовтий дуруман символізує оманливу харизму. Попри витончений зовнішній вигляд, його пелюстки, листя, і навіть коріння отруйні. Mm. З першого погляду вони всі здавалися привабливими. Якщо засумніватися, хоча б в одному усе виглядатиме підозріло. <пи> Сяолань. Чому ти тут? Ти в порядку з тобою щось сталося. Що? А чому ти питаєш? У палаці з'явилася збочена служниця. Уявляєш, вона ходить за людьми і нюхає їхній одяг. Збочена служниця. і знала!» Ти про неї не чула, тому я прийшла тебе попередити, щоб ти була обережна. А ти про себе взагалі не хвилювалася. Ну, знаєш, пан дінчи сказав мені, що вже з нею розібрався. Справді. Ну, Їрогліф орхідея в її імені означає чиста і невинна. Сяолань. Це ім'я тобі ідеально підходить. Що? що Що трапилося? Далі грибок? Що? Я ж нещодавно тренувалася писати ці канджі. Далі буде.